Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде щира розмова про садівництво. І не лише про успіхи. Я хотіла поговорити про квіти, які мене трохи засмутили, та про шлях, який пройшла моя ділянка за останні роки. Ми придбали дачу в дві тисячі вісімнадцятому році, тоді, тоді вона виглядала зовсім інакше. Практично порожня була ділянка, де з декоративних рослин були лише старожили. Якщо поглянете на фото, то побачите яскравий, але хаотичний геліопсис, класичні помаранчеві лілейники і кілька кущів півоній. Більше нічого, лише чистий аркуш і багато роботи попереду. У дві тисячі двадцятому році в нашому житті сталося диво, я народила донечку. Ну і, звісно, вільного часу стало катастрофічно мало, але бажання створити затишок навколо себе нікуди не зникло. Я почала розробляти квітники маленькими кроками. Тож перші спроби почала з найбільш вдячних та невибагливих квітів чорнобривців. Вони давали яскравий колір і не потребували складного догляду. А далі я почала заповнювати простір. Згодом я перейшла до простих багаторічників, які швидко розростаються, і моєю метою була якомога швидше закрити порожню землю та створити ефект пишного саду. Але, як це часто буває в садівництві, не всі рослини виправдали мої очікування, і деякі з тих, що купувалися для швидкого результату, принесли нові турботи. Тому починаю розповідати про рослинки, які трошки мене розчарували. Тож перша рослинка – це жимолость блискуча Lemon Beauty, придбала неймовірним великим кущем, наче гарна рослинка, яка вважається аналогічною рослинкою до самшиту, але її не беруть ніякі хвороби, ніхто на неї не нападає, не потрібно прискати, але є інше але. Швидко наростає, гарний листочок, але вже, мабуть, чотири роки поспіль, як вона в мене після зими так прокидається, що виходить, що я обрізаю пів куща. Тобто вона якби рисклет через надмірну вологу, тому що зими були Дуже теплі, вологі, з дощами, було сиро, і тому ця саме жимолость, її чи вітром, чи сонцем, не знаю чому, ну, мала результат, тому те, що гілочки не відростали, і все, що наростало за сезон, приходилось навесні обрізати. Ось я маю також інший вид, звичайно, зелена. Насправді є, як я знаю, чотири види. Ось така зелена, Lemon Beauty, а також є ауреа з жовтим листочком і така ж зелена, тільки з мініатюрним листочком. Ну, подивимось, в цьому році зима достатньо зим, зимна, зі снігом. Я думаю, що гарно все перезимує і побачимо результат навесні. Наступна рослинка – це бересклети. Бересклети саме японські. Одним часом я скуповувала просто безліч цих бересклетів, насадила, засадилася їми, але пару років все нормально було. І ось коли почались такі зими, що зима не зима, вологість, дощі без снігу, без морозу, і вони також почали, як і жимолость, навесні скидати листя, ось так черніти. Я викладала, до речі, на свій канал відео про саме ось таку хворобу бересклета. Дуже болить серце, коли бачиш таку дорослу рослинку і ось такий результат. Насправді вона навесні може відрости від кореня, може відрости від пагінців, але з мого досвіду ці гілочки вони пусті, тобто вони мертві. Тому більш вірогідність, що цей саме бересклет він відросте від коріння. Але ж скільки років він буде наростати? До речі, я бачила, як в деяких дівчат величезні такі ці бересклети, і ось коли вони так хворіють, то дуже серце кров'ю обливається, що приходиться їх зрізати. Тож, переходимо до наступної рослинки, це фаляріс. Коли придбала дачу, садила цей фалярис на місця, де мені потрібен був такий максимально швидкий і великий об'єм в квітнику. Як на мене, дуже гарна рослинка, але вона дуже швидко розростається, заполоняє всі, все навколо, і дуже складно потім її, її вивести. Ось, тому е, сказати, щоб ви її не садили, я не буду казати, бо це е, моя думка. Але садіть, але в якихось горщиках, щоб так швидко він не розростався. До речі, в мене є жовтий фалярис, і він не так швидко наростає. Тут навіть на фото видно, що він такий трошки жовтим, тому я думаю, що от саме жовтий я б вам порадила купляти, якщо вам потрібно, щоб швидко ділянку заполонила рослинка і створила такий, скажімо так, об'єм.
До речі, фаляріс я також садила у себе у дворі. Він класно поєднується із седумами, і з юками, і з хризантемами. Коли в мене з'явився цей квітник, там взагалі практично нічого не було, тому щоб швиденько так ось якось зробити достатньо гарну картинку, я посадила цей фаляріс. До речі, того року він був такий неймовірно гарний, що просто ви не уявляєте. Так, а наступна рослинка – це стахіс шерстистий. Я садила його на дачі, саме там, де мені потрібно було зробити, скажімо так, такий невеличкий парканчик, так, і виділити, де буде в мене майбутня клумба. Ось, тому цей, цю рослинку я посадила тільки де не можна було, але потім трошки пожалкувала. Ця рослинка має таке прикольне пухнасте листячко, що робить її невід'ємним, невід'ємною частиною квітника сонячного, де палке сонце. Раджу вам, якщо ви вже посадили цю рослинку, не чекати, поки з'являться ось такі гарні квіточки, тому що потім кущик розвалюється. Якщо обрізати, то непогано виглядає. А наступний це рябчик імператорський. Я пам'ятаю, як ми з кумою, коли побачили, купили дачі, побачили цей рябчик, ми були просто в шоковому стані, дуже захотілося його придбати. Але, на жаль, як ви бачили на першому фото, це все, як проявив себе рябчик. Тобто він на протязі п'яти років ні разу не заквітнув, тому я цю рослинку вирішила прибрати в своєму квітнику. Наступна рослинка – це піраканта. Чому я її сюди занесла? Тому що придбала два саджанці обережнюків, читала, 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 читала і не дочитала, що саме ці сорти, які я обрала, але вже, на жаль, не пам'ятаю, які були ці сорти. В цієї піраканти дуже величезні колючки. В моєму випадку це не варіант, бо малі діти, не дай Бог, десь впадуть, зачеплять. Тому вирішила, що піраканту буду пересаджувати, хоча вона дуже класно виглядає. Наступний красень – це ліхніс корончастий. Його почала підсаджувати мені сусідка по дачі, коли нас не було на дачі. Ось неймовірна яскрава квітка, посухостійка, дуже класно наростає, але сіється де тільки їй не захочеться. Тому думайте. Так, а це в нас красунчик Арекс альболінеата. З цією рослинкою я хотіла подружитися два рази.
Садила її два рази восени, не знаю, можливо, це була моя помилка, але, на жаль, ця красуня весною просто випрівала, можливо, через те, що не було морозів і снігу. Всі карекси прокидалися, а саме цій ні. Тому я не радила б його купляти. Можливо, в когось він класно перезимує, але от в, мої, в мене був саме такий досвід. Тому зараз я купляю трошки інші рослинки, вже продумую, куди хочеться мені посадити їх, з чим поєднати, як швидко вони наростають, як вони виглядають в квітнику. Тепер більше часу приділяю цьому всьому. Тому, якщо ви тільки починаєте свій шлях у садівництві, а ще й з маленькою дитиною на руках, раджу вам не поспішати садити все підряд. Іноді прості рослини стають справжнім агресором, який потім буде заважати вам, і ви будете багато витрачати часу, щоб його позбутися. Тож я дякую вам за перегляди, підписки, вподобайки, за ваші коментарі. З нетерпінням чекаю ваші коментарі, щоб одразу написати вам відповідь. Дякую вам, що підтримуєте україномовні канали і даєте можливість своїми підписками і вподобайками надію нам на те, що це цікаво і необхідно. Всім па-па, дякую!